Шановні колеги, знаєте, сьогодні вся фракція монобільшості має сидіти в футболочках, сподіваюсь, вони у вас залишились в ваших колекціях, "Маю право на помилку". Тому що сьогодні про чергову помилку. Взагалі помилкою була монобільшість, але то вже таке. А помилкою є бюджет на двадцять шостий рік, де не враховано жодного, жодного страшного уроку чотирьох років великої війни. Правильно сказали всі колеги, які виступали до мене тут з цієї трибуни, що в бюджеті воюючої країни ви ставите на забезпечення Збройних Сил України менше, ніж в бюджеті на двадцять п'ятий рік. Нагадаю, сьогодні годиною раніше парламент, двісті дев'яносто сім депутатів, до речі, серед них лише сто дев'яносто шість "слуг", проголосували вчетверте збільшення бюджету оборони і сектору безпеки і оборони, враховуючи те, що вже в листопаді могла бути невиплата вперше за чотири роки військовослужбовцям грошового забезпечення, невиплата родинам загиблих і зниклих безвісти. Так ось в бюджеті на двадцять шостий рік Мінфін, бюджетний комітет закладає суму, яка не враховує оцього чотириразового перегляду бюджету вже в двадцять п'ятому році. Тобто у вас кошти на оборону наступного року завершаться в травні місяці. Що далі? Зате на марафон все добре, зато на стратегічні комунікації все чудово, зате на кешбек все прекрасно, зате на е, так звану оцю діру, е, яку ви так спецфонд закладаєте на Вовини тисячі і таке інше, все прекрасно. Скажіть, будь ласка, як ви збираєтеся перемагати? Як ви збираєтеся тримати оборону країни, якщо дійсно сьогодні розглядається не бюджет воюючої країни, а бюджет популізму, бюджет виборів, до яких дуже далеко, і бюджет Офісу Президента? Далі. Є дві сфери, які ми з вами зобов'язані захистити. Я хочу нагадати, що шість років тому ви обіцяли вчителям чотири тисячі євро зарплати. Ви знаєте, скільки залишається сьогодні зарплата вчителя і як полюють на українських вчителів сьогодні в Польщі, в Німеччині, в інших країнах, де вони сьогодні поповнюють цей інтелектуальний фонд освітянський? Ви знаєте, скільки сьогодні зарплата медиків? Медсестри тринадцять тисяч, це грязними, а акушерок, санітарок десять тисяч. Як можна вижити за ці кошти? І тому ми вимагаємо, щоб всі другорядні, лобістські, корупційні статті бюджету були перенаправлені на три сфери: оборона і захист країни, освіта і медицина.